Рада вітати вас на своєму каналі. Тут все про англійську. Сьогодні ми з вами візьмемо цікаву тему, а саме to be також, але в минулому часі, а саме в past simple. До цього ми вже з вами розбирали am, is, are, do, does і взагалі яка різниця між ними. І сьогодні я вирішила взяти to be також, але в past simple. Past simple – це у нас звичайний минулий час, і він у нас має також свої слова, слова-маркери, які допомагають визначити, який це час. Але в past simple ми можемо закидати і наше to be. І в past simple воно має дві форми. Але про це давайте поговоримо далі. Взагалі питання, для чого в past simple використовують оце to be? Перш за все, я ще раз нагадую, що to be – це у нас дієслово, яке означає є і бути. І ви уявляєте, що оце є бути, його можна закидувати в будь-який час, в майбутній, в теперішній і в минулий. Але якщо ми беремо минулий час, в ньому є декілька часів, ми з вами беремо саме past simple, бо це такий простий і він також розповсюджений час, коли ви говорите про якийсь факт з минулого або про те, що у вас щось було в минулому. І от якраз наше to be, воно показує, що ви десь були в минулому. Наприклад, I was there yesterday. Я був там вчора. Давайте розберемося тоді, як саме можна будувати оце to be в минулому часі. Для цього у нас йде дві форми – was і were. Was ми використовуємо з I, he, she, it. Тобто I was there, he was there, she was there, it was there. Тобто ми підставляємо оце наше to be, просто вибираємо яку форму, якщо це he, she, it або I, то ставимо was. Що тоді ми робимо з множиною? Тобто you, we, they. You, we, they ми використовуємо were. Were, тобто we were there yesterday, you were there yesterday, they were there yesterday. Ось, ми використовуємо оці форми саме коли ми хочемо сказати, що десь хтось був або десь щось було. Про звичайне речення ми з вами поговорили, що ми для цього використовуємо. А якщо ми хочемо сказати заперечення, тобто мене там вчора не було. Для цього до was і were ми використовуємо частинку not, як і в present simple, да? Тобто I'm not, he is not, they are not. Те ж саме і в минулому часі, просто наша was, were частинка not.
Давайте подивимось приклади. I wasn't there yesterday. He wasn't at home yesterday. She wasn't in England last year. Ось у нас є оці всі заперечення, і ми просто робимо або повну форму, або коротку. Це вже як від вас, але частіше ви почуєте коротку форму. Далі те ж саме з множиною. Ідентично. Тобто, we were not there yesterday. They were not in Spain last winter. You were not at home when I called you. І так далі. Тобто, все те ж саме. Головний момент, щоб ви просто запам'ятали, not або n апостроф t. І все. Окей. Звичайне речення ми вже з вами взяли. А заперечну форму також трішки взяли. Давайте розберемося щодо питання. Наше TO BE, оце was і were, ми просто ставимо перед тим, хто виконує дію. І все. Наприклад, were you at home yesterday? Чи був ти вдома, коли, ну, вчора? Чи був ти вдома вчора? Або Was he in Spain last year? Чи був він в Іспанії минулого року? Або ж Was she so busy yesterday? Вона була така зайнята вчора. Ось, у нас є з вами ці приклади, і як ви бачите, наше TO BE просто стоїть перед тим, хто виконує дію на початку речення. І те ж саме, як я вже казала в минулому відео, що ви можете використовувати ще й питальні слова. Тобто ми можемо використовувати why, when, what, who, how. І от оці всі питальні слова можете використовувати також з цим TO BE в минулому часі. Наприклад, why were you at home yesterday? Чому ти був вдома вчора? Тобто, чому, да, why, were, був, оце наше бути, але в минулому, you, ти або ви, at home. Тобто, чому ти був вчора вдома? Ми з вами розібрали, для чого нам потрібно TO BE в past simple, та, які є його форми, як ми можемо побудувати звичайне речення, заперечну форму і запитання. Давайте тепер візьмемо з вами більше прикладів для того, щоб закріпити цю тему. І так, зараз ви бачите декілька таких як прикладів, де вам потрібно використати was або were. Давайте візьмемо перше. She, пропущене місце, да, the best student in her class. Тобто вона була там найкращим студентом в класі.
Що ми сюди підставимо? Was або were. Так як ми з вами вже розбирали, що was – це до I, he, she, it, were для you, we, they, то логічно, що буде she was. Тобто she was. She was the best student in her class. Наступне. When I was young, I, пропущене місце, afraid of the dark. Тобто, коли я був молодшим або маленьким, я боявся темноти. І тут момент. Взагалі, боятись чогось завжди використовується з оцією конструкцією to be afraid of. Тобто, I'm afraid of spiders. Я боюсь павуків. I am afraid of spiders. І я використовую am, бо це відбувається зараз, це як факт з мого теперішнього життя. І ось у нас в цьому реченні він каже, що when I was young, I afraid of dark. Я боявся темноти. Ось. І тут ми використовуємо наше to be, але в минулому часі. Тобто буде I was. I was afraid of the dark. Я боявся. Але у вас є, до речі, тут така вже відповідь, що when I was young. Да? Тобто when I was young, коли я був молодим. Окей, давайте підемо далі. They, пропущене місце, all very tired after the long journey. Тобто вони дуже втомилися після довгої подорожі. Те ж саме, тут у нас з вами іде, що вони були якими втомленими, оце були. І так як це у нас they множина, то ми підставляємо were. They were all very tired after the long journey. Окей. Давайте тепер візьмемо питання. Так, у нас іде пропущене місце you at the cinema last night. Чи був ти в кіно минулого вечора? І от якраз ти, зверніть увагу, я ще раз наголошую, що you в англійській мові це у нас використовується як і множина, і однина. І ось тут ми можемо використовувати без будь-яких вагань were you. Тобто were you at the cinema last night? Чи був ти в кіно минулої ночі? А далі давайте візьмемо ще такий приклад. We, пропущене місце, excited to go to the concert. І давайте зробимо із цього речення якраз заперечну форму підставимо. Тобто ми не були раді, або ми такі не були, прям не дуже нам хотілося йти на концерт. Ось, і тут ми кажемо we, це у нас множина, тоді ви підставляєте were, тобто we were not, бо заперечна форма, як я вже сказала, we were not excited to go to the concert. Тобто ми не дуже були такі заохочені, щоб іти на концерт. І давайте ще таке речення. Також візьмемо вже питання.
Пропущене місце my friends outside. Тобто мої друзі на вулиці. Чи були мої друзі на вулиці? Ось. І тут можемо сказати was або were. Зверніть увагу, my friends – це множина, тобто my friends дорівнює they. Тоді у нас що це виходить? Were my friends outside? Чи були мої друзі на вулиці? Were my friends outside? Окей, давайте ще таке речення. She, пропущене місце, so bored with that task. Їй було так нудно з тим завданням. Їй було так нудно. І от оце to be яким, да? Bored with. Їй було нудно з чим. Тоді вона, це у нас однина, і тут ми використовуємо, ну давайте звичайне речення, тобто незаперечну форму, не питання. Тоді буде she was so bored with this task. Їй було так нудно з цим завданням. She was so bored with this task. Окей. Давайте зробимо те ж саме, але, наприклад, питання. Чи було їй нудно з тим завданням? Was she bored with that task? Was she bored with that task? Чи було їй нудно? Окей. Я дуже сподіваюся, що ви саме от по таким відео, завданням ви трішки розібралися з цією різницею між am, is, are, do, does, was, were. Тобто, де ви використовуєте і коли ви можете використовувати оце to be саме в past simple і в present simple. І взагалі, які є його форми? Це дуже важливо, бо я впевнена, що для того, щоб класно висловити свою думку, потрібно спочатку, щоб воно все граматично, коректно звучало. Я буду дуже рада вашим коментарям. І взагалі можете мені писати ваші ідеї, що б ви хотіли побачити, почути, розібрати в наступному відео. І буду рада вас бачити на своїх заняттях. See you, have a great day or evening ahead!